Спочатку ми почали з паном Олександром Терещенком працювати. Ще в 2019 році, коли з'явились військові з втратою зору, і звернулись до нього, він ще працював в Міністерстві ветеранів, і ми почали з ним організовувати, проводити такі табори за підтримки Сушкевича Валерія Михайловича. І поступово ми почали організовувати реабілітаційні табори для військових, для членів їх родин в різних місцях України. Мене звати Перепеченко Олеся, керівниця проєкту «Життя після війни», за освітою тифлопедагог, практичний психолог, тренер-реабілітолог. Обов'язкова психологічна підтримка, але це психологічна підтримка не завжди вони готові її сприйняти від психолога. Вони психологічну підтримку сприймають від нас, від всіх тренерів, від військового ментора, який є з нами. Також комплексно ми додаємо фізичну терапію, індивідуальна робота з тренером, групова робота з тренерами, фізична терапія для жінок. Для хлопців фізична терапія, звичайно, базується на тих можливостях, які зараз може витримати їх організм. По-друге, це орієнтування у просторі, це вивчення тростини, вивчення приміщення, маленьких приміщень, де проживають, великих приміщень, в яких проживають, і далі вже вулиця, і виходимо вже на етап самостійного переміщення по вулиці і навіть в межах міста. Тому що після травм, черепно-мозгових травм, втрати зору, порушень кінцівок не завжди ми можемо говорити про систему, класичну систему фізичної терапії. Тут дуже індивідуальний підхід, і до кожного хлопця ми відносимось індивідуально. Що кому можна робити, ті навантаження даємо, що якщо не можна, то ті навантаження не даємо. Ерготерапія, соціальний побут. Кімната ерготерапії має бути максимально обладнана, щоб дати можливість ветеранам показати, що може їм вдома полегшити життя.
Ми також працюємо з збереженими аналізаторами. Відчуття, слух, відчуття тіла в просторі і так далі, щоб хлопці розуміли тактильність поверхні, по якій вони ходять, прислухувались і розуміли, що або це дерево, або це бетон, або це залізо, до чого вони доторкнулись, звертали уваги на форми, до чого вони торкаються, або це об'ємний предмет, або це плаский предмет і так далі. Вони, не беручи його в руки, вони працюють, доторкаючись лише тростиною.
Тонкопей Юлія Леонідівна, тренер-реабілітолог. Для того, щоб наші воїни, наші ветерани відчували цю самостійність, якої в них не було ще від періоду отримання травми, операційного періоду, післяопераційного періоду. Бо зазвичай біля них батьки, мами, дружини і так далі. І вони звикли по першому їхньому, ну, по першій потребі виконувати функції, які зазвичай вони би вже могли на початковому рівні виконувати самі. Тому суть цієї реабілітації полягає в тому, максимально вилучити жінок або супроводжуючих людей, які поруч із ними, із зони комфорту цих людей, простимулювати до самостійної діяльності, але жінки в той час або люди, які супроводжують, повірте, вони теж перебувають у стресі. Тому що дивитися, як страждає твоя близька людина, це дуже складний момент. Тому ми вилучаємо одну когорту від інших, намагаємось довести, що і одні, і інші можуть прекрасно існувати в своїй власній зоні комфорту.
Скажу два слова про себе. Олександр Терещенко. В 2014 році добровільно пішов воювати. В жовтні 14-го в Донецькому аеропорту отримав мінно-вибухове поранення. Права рука по плече, лівої кисті нема, і зір на праве око втратив. Але з тих пір веду активний спосіб життя. Відсутність рук чи відсутність якихось частин тіла, чи будь-інших травми, вони не є обмеженням для того, щоб реалізовуватись. Держава що? Отримала поранення. Держава має вилікувати максимально, зробити медичну реабілітацію, щоб максимально відновити функцію, що там порушено, але ж ми розуміємо, що все не відновиться. І ось все, що залишилось від нас, то треба пристосувати нас до життя. Не просто, щоб ми сиділи в хаті, там їли, пили і ходили в туалет, а щоб нормально жили, знайшли якусь роботу, знайшли, як реалізуватися.
Тому ось після того, ну, я звільнився з Міністерства ветеранів, і пані Олеся, вони ще продовжували деякий час ці збори. А після війни, ну, от я зрозумів, що зараз і ця кількість збільшилась, ну, приблизно 10 разів тих хлопців, які втратили зір. Тому я вирішив, що в першу чергу реабілітація, яка має бути соціальною, що я в першу чергу хочу допомогти цим хлопцям, допомогти в першу чергу повернутися до активного, максимально самостійного життя. Проблема, на мій погляд, полягає в тому, що у нас, якщо ще поняття медичної реабілітації, воно присутнє, я не скажу, що воно на високому рівні, тому що все-таки реабілітація, її функція медичної – це максимально відновити функцію втрачену. А у нас все рівно це так, всякі, як то кажуть, компреси прикласти і процедури зробити. А ось як навчити людину жити після цих травм, фактично те, чим ми займаємося, соціальною адаптацією чи соціальною реабілітацією, фактично немає. А людина от зупиняється, що вона прокинулась в один день і вона розуміє, що життя вже не буде іншим, життя змінилося, вона не може займатися тою діяльністю, яку вона займалася. І вона ось починає, ну, замикається в собі, починає себе відчувати якусь зайвою в цьому світі. На державному рівні цього немає. Фактично воно відсутнє, я ж кажу, робиться епізодично. А зараз, ну, звісно, країна воює. Дуже багато і донорів, і фондів займаються саме тим, щоб працювати на перемогу. Але дуже величезна кількість поранених, інвалідностей. І я тому вважаю, що все-таки не можна це відставляти на до після перемоги. А треба робити це зараз. І ще з 19-го року, от ми коли говорили про перспективи, то для мене важливо було, щоб це реабілітація була багаторівнева. Ну, ось перший там такий рівень інтенсив загальний і найпростіший, ну, те, що зараз ми робимо, такі базові знання. Другий, щоб, ну, і він має проходити десь в такому затишному місці, там періодично вивозити в невелике місто, щоб люди поступово втягувались і щоб зразу не виникло страху кинути все і знову повернутися додому. А потім поступово ускладнювати, вже там в Києві провести, наприклад, де більше людей, де більше транспорту, більше шумів, вчити там користуватися вже в побуті там різними плитами і всім іншим, щоб, ну, постійно ускладнювати, щоб постійний був прогрес. Тому що якщо буде одне й те саме, то, ну, люди навчаться вийти за ворота, покурити і прийти назад. Це не те, що я хочу. Ну і в фіналі, щоб це було вже професійна реабілітація, вже хтось навчився не просто на комп'ютері, а став, якось це його стало професійною діяльністю, чи самореалізація творчості, хтось щось зайнявся, щоб уже ось провести, супроводжувати людину, і вона, врешті-решт, стала самостійною, незалежною, а можливо і тренером. Прагну до того, щоб людина якомога рідше згадувала, що вона має інвалідність і має якісь обмеження. Ось для мене це, я сам цього не відчуваю. Іноді, коли я заходжу там в тролейбус чи в метро, і люди бачать людину без рук, з гачком замість руки і з таким одним оком понівеченим, чомусь хтось плаче, хтось там, я не можу зрозуміти, чому. Ну, я достатньо щасливо себе почуваю. І я так хочу, щоб якомога більше хлопців, дівчат не помічали своїх травм і не було того, що там я ось незрячий і все, для мене життя скінчилося. А щоб вони працювали далі і не зупинялися, і допомагали іншим.
Можу подякувати, що не полишаєте це діло, намагаєтесь більше обширно працювати з людьми, давати змогу новим хлопцям приїздити і не забувати про якби вже і тих, хто раніше вже їздив.